Слава Україні! Провів чергове засідання Ради оборони по важливим і ключовим питанням для громад Сумської області. Ситуація на лінії бойового зіткнення залишається складною, але в той же час під контролем наших Збройних сил України, складових сил безпеки і оборони. Окрему увагу приділили протиповітряному захисту. За тиждень ми маємо майже двісті п'ятдесят ворожих дронів на території нашої області. Маємо певні результати щодо знешкодження ворожих цілей. В той же час спільно з військовими обговорили і визначили першочергові потреби і джерела фінансування наших складових сил безпеки і оборони для захисту нашого неба. І в першу чергу це захисту об'єктів критичної інфраструктури. Продовжується робота щодо облаштування наших автошляхів, наших доріг захисними сітками. Наразі облаштовано вже сімдесят кілометрів наших евакуаційних шляхів, наших важливих доріг для наших громад. Робота на цьому напрямку продовжується і триває вона системно. Окремо підвели підсумки проміжкові щодо облаштування наших А З С відповідним захистом. Провели дві наради з власниками А З С попередньо, де визначили першочергові кроки, бачимо певну динаміку, розуміння власників А З С щодо необхідності захисту автозаправочних станцій для того, щоб Сумська область і наші громади мали стале забезпечення паливно-мастильними матеріалами. Визначили відповідні сроки та механізми забезпечення безпеки А З С. Окремо розглянули питання щодо спільної протидії ворожій пропаганді, особливо в прифронтових громадах, забезпечення інформаційної безпеки в радіо і телемовленні. На підставі раніше проведених робочих зустрічей з усіма зацікавленими структурами, в тому числі і силовими структурами, ми визначили ті кроки, які нам необхідно зробити як на рівні області, так і ініціювати на рівні держави, аби протидіяти ворожій пропаганді. Я хочу подякувати кожному і кожній, хто цілодобово боронить нашу Сумщину, хто кожен на своєму місці забезпечує стійкість, життєдіяльність і безпеку нашої Сумщини.